Панове, сьогодні ми будемо готувати рульку або голяшку. Це частина свинячого косту розташована між гомілкою і передпліччям. Свинячу рульку мало хто сприймає всерйоз, так як вона складається з грубих м'язів і сполучної тканини. Між тим вона у багатьох народів, у тому числі і для українців, давно стала чудовим продуктом для кулінарних витворів. Із задніх ніг найчастіше готують гаряче друге, а передні йдуть на юшку і холодець. А справжні гурмани знають, що свиняча ніжка після правильного приготування стає смачними ласощами. Спою. Готували голяшки в давнину і прості люди, і пани, які жили у замках. У Хмельницькому разом із дослідницею подільської кухні Оленою Павловою ми вирішили звернутися до рецептів так званої замкової гастрономії. Відродженням подільської замкової кухні сьогодні почала займатися ресторація Південна Брама у всій її різноманітності, тому що насправді подільська замкова кухня багато чим відрізняється від традиційної кухні подільських селян з усім різноманіттям смаків і спецій, які залишили купецькі каравани, що зупинялися на території замків Поділля. Привіт, Ютуб! Я дуже вдячний вам, що вам подобаються мої кулінарні мандри Україною. І ми знову в Хмельницькому, вже в іншому ресторані. Вже день, можна готувати м'ясо. Ось така величезна рулька, дуже гарна, чиста. І ви пізнали це креативний шеф-кухар. Артем Блаута, в якому ми ресторані ресторан Південна Брама і стосовно замку, правильно ми намагаємося відтворити зараз замкову кухню. Багато було різних продуктів, які завозили купці. Так вони ними торгували, багато було всього. І тому ми вирішили. Сама назва нашого закладу зараз говорить про те, що потрібно створити таку замкову кухню. І сьогоднішня наша страва буде це. Рулька буде відварена, е, приготовлена в пиві і подамо на такому гарному таганку. Е, чому саме рулька і в пиві, коли брали в облогу замок, тому одразу намагалися е, отрав, отруїти воду. Так? І місцеві жителі, які жили в замку, вони варили пиво для того, щоб е, зберегти. Воду і. Тобто, якщо колодець зіпсований, то так, є вихід. Є, є вихід, є пиво. І тому е, притаманно готувати страви замкової кухні з додаванням пиву, так само готували мед. Все це ми будемо використовувати сьогодні. І я думаю, ми можемо розпочати. З овочів ми візьмемо селера, морква, цибулю. Цибулю можна брати як чищену, так і нечищену. Цибуленням дає е, колір такий цікавий. Ми так само будемо це використовувати. Ми так само можемо крупними такими шматочками порізати. Це для смаку, для насиченого смаку, смаку так. правильно? І селера теж, щоб нам був гарний такий е, наш навар. Ми її підчищаємо і залишаємо на ніч в прохолодній воді в холодильнику, для того, щоб вона собі постояла, відійшла лишня кров, е, ну, все інше, якби щоб лишилась така гарна і чистенька. Це гілочки вишні, які дадуть нам такий е, відтінок. Та ти що? Да. Я... Перець. Перець використовуємо таку суміш перцю горошком, який ми перед цим обсмажили, uh -huh. для того, щоб дати йому дуже такий гарний притаманний смак. А Тепер ми беремо воду і пиво. Це а я хочу, темне пиво. Вода його виливати. А, а, а чи є це пиво? Це темне пиво. пиво. Можна варити чисто на пиві, але головне не переборщити, тому щоб не дало цього такого гіркотіння. Тому ми його розбавляємо ульйомом. Водою можна розбавляти бульйоном, але як рулька сама по собі є така жирна в нас. Тому бульйон нам тут не потрібно. Ну, це якраз для мене відкровення сьогоднішнього дня, про вишню. Де години 2-3. Типу, Якщо щоб тліло. Так, щоб воно, воно закіпає. Не, закіпає і помаленьку, воно собі тліє тліє вбирає всі смаки всіх наших овочів, які ми додали. Смак пива, смак цих гілочок, спецій. І потім достанемо е, нашу підготовлену рульку і далі будемо запікати її в тандирі. Прийшло вже 2-2,5 годинки, ми можемо подивитися. Ой, вже попиво вивітрилося все, випарувалося запах. Так, і такий зараз дуже солодкий. Дуже смачний запах, приємний дуже а, так. так, пиво, цибулька, все дало свої кольори. І тепер ми можемо її виключати, ставити на рішітку і підемо будемо ставити її. у і... <звіт> Ну, перед цим як ми будемо її запікати, пиво з медом. Щоб <звіт> карамелізувалося? <звіт> <звіт> так, Щоб у нас був такий гарний е е вид. І ми її зараз поліємо. І смак дасть, і еластичність, тому що мед. Олії немає. Ні. Один до трьох ми беремо пиво до, до меду. І покладемо перчик для подачі, і щоб страву зробити більш гострішою. У вже є одна страва на YouTube-каналі в тандирі, але у вас такий огромний тандир здоровенний. І опускаємо її вниз. Температура досить висока. Все, і залишаємо на 10 хвилин її в тандирі. Думаю, що час прийшов достати нам бульку, жар великий, дивіться, яка вона гарна. І що несемо її до нас. Це картина Так. Нам потрібно її взяти обережно, ми поставимо її ось сюди, нашою шпагою. Ми закріпили Дорчик. нашу рульку, покладемо перчик, подамо е, нашу рульку за джикою і також можемо ще присипати перчиком по нашій дощці. Ну і Отом. хто після цього скаже, що кухня це не мистецтво? Сучасна українська гастрономія, яка бере все найкраще з давньої культури, так. кухонної правильно? Так. І таким чином, завдяки таким людям, як Артем Блаута, відродимо чи, чи започаткуємо замкову кухню 21-го століття. Так. У Хмельницькому. У Хмельницькому. Але за єдиною мовою, якщо ви підпишетеся на мій YouTube канал, тоді взагалі буде не кухня, а суперкухня. Я тобі дуже дякую. Дякую Будемо тобі. смакувати. І бажаю усім здоров'я, і щастя. Дякую.